Степан Хмара е, поспішає на суд. Давайте заслухаємо його виступ.
А чого йому не суд?
Будь ласка, дайте мікрофон.
Дякую. Знаєте, вся біда в тому, що ми привикли розглядати сільськогосподарські угіддя лише з економічної точки зору, економічної е, е, тимчасової вигоди.
Мікрофон, Степан.
А ми повинні пам'ятати, що земля – це той ресурс, без якого неможливе існування нації. Тому треба визначитися принципово. Земля, в принципі, не може бути товаром. Торгівля землею має бути раз і назавжди заборонена. І це абсолютно не означає, і це абсолютно не означає, що не можна ефективно на ній господарити.
Ви краще.
Знаєте, коли деякі антисеміти часом питають, а як отам євреї, там вони там нам шкодять. Я, знаєте, я, я так кажу, я не вважаю себе дурнішим євреєм, тому я ніколи не буду антисемітом.
Тихіше.
Е, тому, е, знаєте, треба завжди пам'ятати слова Шевченка. Треба вчитись так, як треба. Вчитись там, де треба, де що вигідно брати, а що не вигідно. То давайте. Ми вважаємо, що все-таки Ізраїль ефективна держава, євреї мудра нація, стара нація, є в кого повчитися.
Ринку нема.
У них земля не є товаром, тому що євреї мудрі люди. Вони розуміють, що вони не вистоять в цьому світі, якщо виб'ють з-під їхніх землю. Тобто говорити про ринок тільки продукції, яка виробляється на е, землі.
Землі. Правильно.
І знову ж таки пам'ятати, що земля, землю потрібно сільгоспугіддя розглядати в комплексі з розвитком сільських територій. Або е, е, земля саме в такому контексті е, несе функції рекреаційні, духовно-культурні, ідентичні, екологічні, цілий ряд інших.
Село занедбало.
Тому зараз треба, по-перше, у нас, оскільки влади в Україні ще ніколи не було патріотичної, і зараз немає, Тому вона не думає про перспективу нації. І ви знаєте, і то, що, ну пригадайте, від кого пішов імпульс припинити мораторій з першого січня з адміністрації президента, пан Ложкін це озвучив. А це тому, що, на жаль, пан Порошенко не став і не хоче, очевидно, стати президентом України, а він хоче просто використовувати крісло президента України для своїх бізнесових інтересів. І в цьому вся біда. Тому він від бізнесу не, не, не відмовляється. І зайшла мова за ринок. Тому що якщо в дев'яностих роках при розграбованні національного багатства заробили мільярди і стали у нас бандити-олігархи, захопили владу, потім і політично, то якщо землею би сталося такі ці махінації, то це вже буде йти мова на трильйони. На вторинному ринку, на трильйони. І Україна тоді не стоїть. І говорити, байки розказують про обмеження, про контроль, про контрольований ринок землі. Треба визнати. Жодного. Це має бути табу, ринок землі. Я розумію, що створиться маса громадських організацій, гранти посилаються і так далі. І, і це буде зростати. І переконувати, що це, як це нам потрібно і так далі. А ніхто ж не говорить, якою має бути принцип взагалі нашого сільського господарства, наше місце в між, міжнародному розподілі ринку і так далі. Що наша, наша м, місія не кількість валову, валової сировини, а наша ніша органічне землеробство. І ми маємо зрозуміти, що головне для нас, перше, це збереження землі. А збереження землі в принципі неможливе, коли зараз в основному агросекторі господарюють великі агрохолдинги. Це в принципі неможливо. Тому що ніколи вони не будуть застосовувати органіки, відповідної сівозміни і так далі. Це знову, ви розумієте, створився вже монополізм в аграрному виробництві, який скерований на виробництво, масове виробництво е, сировини, причому в звуженому аспекті, це виробництво зернових і олійних культур в основному.
Більше, чим веселіше. Мінеральними добривами, всякими хижацьким способом.
І коли я чую від багатьох і політиканів, які називаються політиками, і там різних громадських діячів, що от Україна може м, прогодувати всю Європу чи півсвіта, ми можемо за кілька років наростити виробництво зерна до ста мільйонів тонн, мене бере жах. А я запитаю, <laughs> знаєте, а що я з того буду мати, український народ, якщо буде сто мільйонів тонн? Це що, для України?
Всіх накормити, а себе голодними оставити.
Насамперед треба думати про свій народ. Не тільки, щоб його накормити, щоб діти мали де побігати е, босими ніжками і побачити бджолу і джміля е, по росі і так далі. Тобто це має великі оздоровчі значення. Ну, я, от тема, яку можна багато про неї говорити.
Пане Степане.
І тому розвиток інфраструктури в першу чергу, стратегії державної політики. Е, має бути добре розроблена закон про оренду землі, е, далі обіг сільськогосподарський, землі сільськогосподарського призначення і збереження землі. Цілий ряд інших моментів. Але принципово ми маємо визначитися, забути про ринок землі. І запитають, а от по, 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 ще одне і закінчую. Люди отримали паї, ну, на правах власності. Що з тим робити? Три моменти є. Вони можуть здавати в оренду, вони можуть господарювати самі і при необхідності за певних умов право викупити має тільки держава для того, щоб надати для оренди іншим господарям. Ну, тема дуже широка, її треба обговорити, але принципово треба визначити. Забудьте про ринок землі. Гоніть від себе тих всяких громадських діячів, які живуть на гранти, бо ми знаємо, для чого це все робиться. Дякую за увагу.
А можна питання? Можна питання? Можна до нього питання? Питання до нього, бо він же ж залишає, до він залишає.
Я, я дуже вибачаю, що...
На одне питання можете відповісти. Є час.
Ну, добре, добре.
Одне.
Ну, на одне.
Ну, хоча б одне питання.
Часу, часу мало є. Вибачайте.
Ну, питання він же залишає, тер- а це е, еліта нації, і ми хотіли спитати.
Хто ви представився?
С- е, Громадська організація «Самоврядна громада» в даному випадку представляємо оргкомітет по встановленню конституційного устрою. Скажіть, будь ласка, пане Степан, е, яким ви бачите рішення питання землі? Бо на цьому с- столі стоїть... Ні, е, Кор...
Ні, це, це дуже дуже перепрошую. У нас просто є доповідачі.
Ну дайте закінчити. Ну дайте закінчити.
Земля як е, механізм, який змінить ситуацію в економіці. Яким ви бачите рішення е, земельного питання, щоб воно змінило ситуацію у нас в Україні? Конкретно, раз, два, три, все.
Ні, ну я, ну я вже, я вже сказав, це насамперед має стратегічно визначити, що ми хочемо від землі в економічному відношенні, в екологічному, рекреаційному.
Сказав. Ну, всіх аспектах.
Як ми бачимо, всіх, всіх аспектах.
Якщо хтось вас не розуміє, це не ваша проблема.
Механізм.
Е, ні, то це ж, це ж не за, це ж, це ж не за п'ять хвилин, це вам е,
Ме- механізм рішення, механізм рішення.
Якщо вас не зрозуміли, це не ваша проблема.
можна це.
Зараз Іван Заєць дасть
Дякую.
Чіткий закон про оренду землі, про обіг землі, про охорону землі
відповідь.
Скажіть, будь ласка, чому до вас звертаються, до вас звертаються, а до громад ні?
і так далі. Тому подібне.
Оце питання. Механізм через територіальні громади, будь ласка, візьміть собі на замітку і встановлення конституційного устрою.
Я розумію. Я хотів би звернутися до, до, до...
Будь ласка, я не затримую більше.
Давайте дуже серйозно, дуже серйозно.
До вас особисто звернення від громадськості. Зверніть увагу, бо вас не буде, і ви не будете чути те, що ми будемо говорити.
Шановні, ми вам щиро дякуємо. Якщо ви хочете, продовжіть,
Дякую.
Ми перекажемо.
будь ласка, розмову політичним столом.
Все.
Я це, я цим питанням, воно мене ніколи не, не виходить з голови, бо я розумію, що це питання життя або смерті української нації.
Дякуємо, пане Степане. Ваша думка для нас дуже важлива і цікава.
Я це розумію.
Дякуємо, дякуємо
Дякую.
Ми
Павло
Ми вас підготували відповідь, ми- він напише і передасть вам сюди.
встигли, все, добре. Далі продовжуємо.
Дякуємо вам.
Шановні учасники.
Бо сьогодні земля в оренді, село вмирає.
Дякую. Ні, друзі, ну, ну я вибачаюся, ну, ми не будемо окремо.
Завтра, ні, я скажу одне слово. Завтра продадуть, воно геть умерло.
Ну.
Любіть Україну, як любить хмара, і буде все гаразд.
Ага, от бачите, вони втікають, вони це навмисно, це навмисно робиться.
Шановні учасники, в нашій розмові бере участь народний депутат першого, другого, третього, четвертого та шостого скликань пан Іван Заєць.
Молодець, молодець, Сережа ходив.
Наразі пан Заєць представляє Союз учасників сільськогосподарських обслуговуючих